Привіт-привіт! До історії каналу M D тридцять три. В нього шість підписчиків, йому вісім років. Ну і його звати Матіас. Ну і в нього вийшло відео сім днів назад. То було м, двадцять. е, Ладно, да. І в нього п'ять переглядів. Create Car Trade для п'ять підписчиків. Потім історія того каналу. От я не знімаю історію того каналу. І Z Story три. Там шість переглядів. Код, один перегляд. В нього відео набрало менше переглядів, чим раніше. Але то було в той самий день. Якщо я програю дев'ять разів, то я його роблю тридцять-п'ятдесят рази. Обі, обу. Create a Car Trade та вісім підписчиків. Ну і Revolution Idle. Тепер YouTube Shorts. Було багато YouTube Shortsів. Ну і перше відео в пупсі.
Привіт, то перше відео і ти сказав. Я знаю, ви перегляди сказали.
Ну так, таке відео.
Три, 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 три.
Ну да, і я додав коментар туди. Рубікс куб пісня. Хаст. Рубікс куб.
Look, that's a Rubik's Cube. What? Look, that.
Ну, то цікаві факти. То ми Поларал тільки якийсь ем, другий.
Е, тут Цікаві факти два.
То якісь відео якесь.
Трохи шатається, чого?
Ну, <laughs> голосне відео, то ми Поларал оригінальний.
Я тут не можу ходити, я тут Улад.
Отак тоді.
І фудо в кінці було.
Пу-пу.
То Тавер Креатор пупси.
Пипсі.
О, то я не знаю, що.
Це історія чотири три три день.
Ну так, реально, у мене теж був тридцять найгірший. Але то неправда, то чотири найгірший. Ну, то видно на якійсь качелях. Попо біжить в Еф Деменк. сто двадцять вісім по сто двадцять вісім класний номер три крапки. То відео називає.
Дивись на це, що?
І от то ті самі відео. І тепер
Привіт, привіт.
то був пупа мем. І то яблуко відео. Давайте списки відтворення. Любимі відео. Там є моє відео, ми типу плал. Два.
Ні, тут не можу ходити, я щас
Ну так, я не знаю, як додати текст, як він. Я просто додаю всі тексти. І спільнота. Там є скільки відео робити в тиждень. Я вибрав тридцять п'ять. Але я не знаю, що я так вибрав. шістдесят сім відсотків вибрали тридцять п'ять. Я вибрав тридцять три. Поможіть п'ять під мінус. Найкращий день двадцять вісім я вибрав. Ровер. Ем, що я перекласти, перекласти на... Та, тридцять реально найгірший. Давайте я виберу Тавер Креатор тоді. І щкан. Ну тут ще є в тому відео.
Окей. Та, та відео вийшло скоро, шість хвилин сімнадцять. І от в мене відео нове вийшло. Всім па-па.